Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. Цього разу пропоную страву, яка може замінити вже звичні для усіх рис, макарони чи гречку. У цьому відео розказую та показую, як приготувати смачний булгур. Для рецепту знадобиться кілька овочів, щоб у страві відчувався букет смаку. Цибулю шинкую півкільцями. Я використаю дві невеликі, ви ж відштовхуйтесь від ваших вподобань. Моркву ріжу на соломку, так вона буде відчуватися у страві, але й не забиратиме усю увагу на себе. Рекомендую додати до булгуру і печериці. Нарізаємо на ось такі невеликі шматки. Також для цього рецепту невід'ємним інгредієнтом є часник. Подрібнюю ось таким способом. двохсотграмової склянки цієї крупи вистачає на дві-три порції. Булгур – це пшеничні зерна, оброблені гарячою водою, висушені і подроблені. Для приготування використаю дві сковорідки. Одна для піджарки овочів, друга для булгуру. Смажити буду на рослинній олії. Трішки потрібно влити і для крупи. Цибулю вкидаю разом з морквою і тим часом починаю смажити булгур. На розігрітій сковорідці його потрібно готувати всього кілька хвилин. Він повинен стати яскраво золотистого кольору, тоді вимикаємо. Якщо немає можливості використати дві сковорідки, то спочатку обсмажте булгур. Коли підрум'янилися морква і цибуля, додаємо печериці і ще трохи смажимо. Тепер вкидаємо часник. Кілька секунд. Перемішуємо. Додаємо булгур і мішаємо.
Вливаємо соєвий соус. Тепер можна приправити спеціями: сіль, хмелі сунелі та суміш перців. На склянку крупи даємо дві склянки води. Накриваємо кришкою і на маленький вогонь. Готуємо десять-п'ятнадцять хвилин, поки не вивариться вся вода. Подавати можна з салатами чи ж з консервованими овочами. Смачного! Для цього гарніру вам потрібно сто п'ятдесят - двісті грам булгуру, одна цибуля, одна морква, печериці п'ять-шість штук, кілька зубків часнику, соєвий соус п'ятдесят мілілітрів, сіль та спеції за смаком.